За добу поліцейські Донеччини зафіксували 28 воєнних злочинів РФ проти мирного населення. Внаслідок ворожої агресії постраждали 16 населених пунктів області. Вбито та поранено цивільних мешканців. Ворог вдарив по містах Авдіївка, Часів Яр, Костянтинівка, Курахове, Бахмут, Дружківка, Гірник, Торецьк, Красногорівка, СМТ Керамік і Гостре, селах Карлівка, Уманське, Новоукраїнка, Дружба, Первомайське. Окупанти били з авіації, ЗРК С-300, РСЗВ «Град», артилерії. Знищено та пошкоджено 26 цивільних об'єктів, 15 житлових будинків, навчальні заклади, лікарню, церкву, ЛЕП, будівлю спецустанови, залізничну інфраструктуру, а також службовий автомобіль. Авіаудар російські війська завдали по Авдіївці, поцілили в лікарню. Внаслідок цієї атаки загинуло 4 цивільні особи. Артилерією рашисти накрили Часів Яр, травмовано 3 мирних мешканців та 5 працівників поліції. Працювала артилерія і по Гірнику. Руйнувань зазнали навчальні заклади, церква, будівля спецустанови. За попередніми даними, без постраждалих. Ракети С-300 окупанти спрямували по Дружківці та Костянтинівці, пошкодили навчальні заклади, багатоквартирні і приватні будинки. Внаслідок артилерійського обстрілу маємо пораненого в селі Первомайське. Крім того, сьогодні після опівночі ворог завдав ракетних ударів по Костянтинівці та Краматорську. Пошкоджено багатоквартирні будинки, адмінбудівлю, котельню, автомобілі, гаражі, газопровід, господарчу споруду. Інформації щодо постраждалих не надходило. Поліцію та СБУ відкрито кримінальні провадження.